Вітаю вас, дорогенькі мої, і знов дуже-дуже традиційно ми зустрілися на моєму каналі, і з вами я, Крисстина Коссова, і ми переглянемо важливі питання для нашої України на сьогоднішній день. Коротенько переглянемо, що ж чекає нас і рішення щодо нашої країни найближчими днями. Хто на мене не підписаний, я буду дуже рада новим підписникам. І так само, будь ласка, для більш неформального спілкування відповідаю на особисті запитання у своєму телеграм-каналі. І так, поїхали. Переговори щодо закінчення війни в Україні можуть початися у квітні-травні, а перед цим оголосять про припинення вогню. Чи встигнуть розпочати переговори в цей період? Дивимося, чи будуть назначені переговори на е, період квітень-травень. Ні, по моїх прогнозах на сьогоднішній день таких переговорів на квітень-травень я не бачу, може тому щось заважати. Можливо, трошки змістяться е, якісь дні, дати, але мені наразі воно іде, е, чесно кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят, навіть більше мені іде ні, аніж так. Трошки е, ситуація ще не є сформована. Так, далі давайте глянемо, чи оголосять перед офіційними перемовинами про припинення вогню? Яка ймовірність, що оголосять про припинення вогню? Для мене на сьогоднішній день е, дуже сумнівно, що буде оголошено припинення вогню, тому що по моїх картах ворог ще лютує і ворог не знає, як йому викрутитись у даній ситуації. Е, я бачу, що буде вирішуватися на краще для нашої України, але поки що не можу зрозуміти, як буде діяти ворог. Зараз будемо переглядати. Припинення вогню, яке розпочнеться, чи буде тривати надалі? Припинення вогню, яке розпочнеться, чи буде тривати надалі? Ні, от якось карти мені показують таким чином, якщо вогонь буде припинений і про це буде оголошено, то навряд чи він буде розпочатий ще раз. Якщо це буде неповним припиненням вогню, чи може бути припинення обстрілів значної частини України? Якщо це буде часткове, тому що є і такий варіант е, у цього ненормального ворогу.
Мені по моїх картах е, іде така інформація, що території, які прилеглі е, більш в ту сторону, тобто Суми, Дніпро, Харків, буде е, ще лютий місяць, е, ці міста будуть травмовані е, від ворога. Наразі інформація у мене така. У Трампа є певна тактика щодо завершення війни, і вона мені імпонує, заявив Зеленський. Зеленський додав, що Трамп розуміє всі складнощі ситуації і просто каже, що треба закінчувати, бо буде гірше. Чи знає Зеленський щось до тактики Трампа, що нікому не відомо? Давайте подивимося, чи щось знає Зеленський про те, як буде діяти Трамп. Він, звичайно, володіє якоюсь певною інформацією, але щоб це була якась така м, дуже якісь такі, е, якась така прихована, незрозуміла тактика. Ми не можемо сказати, що це прямо якісь такі секретні матеріали, що Зеленський ними володіє е, щодо Трампа. Ні, звичайно, вони всі володіють більше, аніж ми. Всі вони особисто знають набагато більше, аніж ми, і це логічно, тому що нам, людям, дають лише маленьку крихточку чогось. Тому ми зараз з вами у неформальній обстановці переглядаємо такі розклади. Я не можу сказати, що Зеленський володіє якоюсь е, такою дуже важливою інформацією щодо тактики Трампа. Чи справді так? Чи знає про те Путін і як він до цього ставиться? Давайте глянемо, що взагалі Путін думає на оці заяви Трампа. У Путіна є якась своя думка, є якась така ситуація, про яку ми ще не знаємо. Путін має якісь свої, як то кажуть, козиря, от, якими він може скористатися і може взяти собі у допомогу, залучити ще якихось людей. Будемо про цю ситуацію ми з вами наблюдати помаленьку і потихеньку. Ця тактика передбачає е, повалення цін на нафту чи, можливо, ще щось, чого стосуються секретні пункти тактики президента США. Давайте глянемо спочатку, чи це стосується нафти. Обов'язково це стосується нафти. Обов'язково в першу чергу Трамп є бізнесмен. І тому це сто відсотків стосується цін на нафту. І давайте глянемо ще таке, чого саме стосуються секретні пункти тактики Трампа. Давайте глянемо, якого контексту вони стосуються.
Е, якась секретна інформація, про яку ми не знаємо. Не, я не знаю, мені, мені падає якась розвідка, таке, що він володіє якоюсь інформацією, яку він не готовий зараз нікому видати. Можливо, те, що я бачила колись, що у нас була купа воєнних, що хтось, дуже багато людей було на Україні, якихось як іноземців. Можливо, тут вони щось винюхали, можливо, він щось дізнався. Так само я бачу, що він не готовий поки що оприлюднити цю інформацію. Щось тут іде приховане, і це стосується не якихось ресурсів, а це стосується якихось неправомірних дій когось. Направду, карти якось дуже того разу мені дивно показали, тому будемо переглядати і шукати пазлики, які будуть складатися у нас в нашій голові, адже передбачити хворого на голову ворога є дуже важко, тому що людина є неадекватна. Але надіюся, що скоро ми будемо робити прогнози іншого контексту і будемо займатися вами і мною. І ми зможемо з вами переглядати набагато приємніші речі. Бажаю усім бути у безпеці. Підписуйтесь на мій канал. Надіюсь, вам було зі мною цікаво. До наступних зустрічей!